Я б, пане Володимире, хотіла розпочати із загального, якою ситуація є на вашому напрямку, наскільки щільними є штурми російських окупантів, ті деталі, про які можемо говорити в етері.
Дійсно, мої побратими зараз виконують задачі на декількох напрямках на сході нашої держави. Це традиційно одні з найбільш гарячих, найбільш напружених напрямків, адже наша бригада з початку повномасштабного вторгнення виконує одні з найбільш небезпечних задач. Це там, де ворог найбільше тисне. Ну і, власне, зараз північ сходу нашої держави. Не хочу прив'язуватись до якихось конкретних місцевостей, але зараз дуже сильно ворог пробує просуватися з малими групами. Почастішали протягом останніх кількох днів і тижнів дрібні групи по одному, по два, застосовують, повертаються до застосування тактики таких камікадзе на мотоциклах, коли орки після обіду їдуть на мотоциклі, натикаються на шквальний вогонь українських еф пі ві-дронів, коптерів зі скидами або кулеметний вогонь, артилерійський вогонь. Ну і, власне, разом зі своїми мотоциклами, скутерами, багі лишаються так і не доїхавши до нульових позицій сил оборони. Тому, повторююсь, активне використання, чим краще польотна погода, тим більше активно використовує ворог Б П Л А, активно використовує різного роду коптери зі скидами від мавіків, які там можуть скидати там, ну, фактично гранати, закінчуючи там уже більш такими великими аграрними коптерами, які можуть дозволяти собі скидати більш такі вантажі там, по декілька кілограм, скажімо так, в вигляді боєприпасів. Саме тому один з наших попередніх зборів це був на засоби радіоелектронної боротьби, для того, щоб максимально на різних частотах убезпечити е, моїх побратимів, які виконують найбільш небезпечні задачі саме на от передній лінії, там, де найбільш складна логістика і найбільш щільна увага ворожих розвідувальних коптерів і, в принципі, щільна увага ворога.
Пане Володимире, згадали ви за збори, не можу вас не спитатися про новий збір для м, бригади «Рубіж» на ударний дрон «Heavy Shot». Чи могли б ви нам трохи про нього розказати? Знову ж таки, ті деталі, які безпечно повідомляти ем, стосовно цього обладнання.
Ну, власне, не хотів би деякі деталі, наскільки він ефективно себе показує. Це один з таких коптерів, які адаптували до ведення бойових дій. Це принцип великого аграрного коптера, який може нести великий вантаж. Я не хочу розказувати, в який період його краще застосовувати і яка його небезпека, але суть в тому, що це великий коптер, який, як я вже казав, орки, на жаль, теж застосовують такі коптери, але в руках пілотів Сил оборони і наших побратимів, побратимів з нашої бригади, Вони набагато ефективніші, тому що можуть залітати доволі так на, скажімо так, ворожими позиціями, скидати великі вантажі, вибухові пристрої, вибухівку десь там вагою в декілька кілограм. І фактично навіть коли, ну, от сучасна війна і сучасні окопи – це не просто окопи, які там облаштовані для захисту від артилерії. Сучасні окопи, вони і накриті сітками від еф пі ві, замасковані теж маскувальними сітками. Сучасні окопи – це коли ри зариваються в нори, бліндажі, роблять лабіринти прямо, от ми говоримо про сам нуль, роблять лабіринти із нор, але в цих умовах саме такі великі коптери, вони можуть собі дозволити закинути отой великий вибуховий пристрій, якусь міну велику чи якийсь снаряд, вибухівку загалом прямо туди, де ховається орк після того, як його знайшли. Тому дійсно дуже велика подяка вам за те, що анонсуєте цей збір. Чим більше тих таких коптерів, тим більше знищених, підтверджено знищених окупантів саме на нульовій лінії, а також на якихось логістичних шляхах, там, де ворог проводить накопичення, перегрупування, де він складає якісь боєприпаси. Це і підірвані такі передові склади з боєприпасами. Тому подяка кожному, хто зараз вранішню чашку кави віддає на потреби сил оборони, ну і, зокрема, на потреби нашої четвертої бригади Національної гвардії «Рубіж».
Я хочу поговорити з вами також і про інше озброєння, яке ворог активно використовує на фронті, це керовані авіабомби. Наскільки часто от на ваших напрямках застосовує їх і наскільки часто від цього ну, страждають міста і села на напрямку, бо розуміємо, що КАБ, ну, це буквально велика кількість понищених доріг, будинків, людського майна тощо.
Ворог, починаючи з початку повномасштабного вторгнення і на Київщині, і на Сході, і на півдні нашої держави, починаючи там з боїв за Маріуполь, починаючи з боїв за Попасну, в тому числі за Київ, за Ірпінь, використовує тактику випаленої землі, коли фактично великою кількістю боєприпасів, ракетними системами залпового вогню, артилерією веде дуже такий турбуючий артилерійський бомбовий вогонь. Ворог використовує навіть по мирним містам, мирній цивільній інфраструктурі величезну кількість і шахедів, і балістики, і інших боєприпасів, і крилатих ракет, на жаль. І те саме стосується по відносно ближнім і дальнім тилам від лінії контакту, від лінії бойового зіткнення. І, на жаль, дійсно ця зброя може бути і хаотична, тобто здійснювати бомбардування просто навмання, так і десь це є керовані авіабомби, вони різного принципу дії, але суть в тому, що якось намагаються його по якимось координатам запускати. Це є доволі небезпечна зброя, і боротьба проти неї дуже проста. Це максимально відганяти ворожу авіацію, які можуть нести цю зброю, тобто це вдосконалювати і збільшувати кількість протиповітряної оборони, ракет і тощо, і застосовувати є певні експериментальні технології, в тому числі системи радіоелектронної боротьби доволі таки потужні, які так чи інакше ем, впливають на те, щоб як мінімум російські каби, ворожі каби не були настільки точними і втрачали там, ну, не могли там доволі точно потрапляти. Але, на жаль, на певних ділянках більш активно, на пев-, на інших ділянках менш, менш активно ворог використовує бомбарду-, здійснює бомбардування, в тому числі по мирним територіям, де доволі багато цивільних, де працюють цивільні заклади, населення живе мирним життям.
Пане Володимире, от хочу поговорити з вами ще про погоду, яка змінює або не змінює хід бойових дій. Частково ви цю тему у попередніх відповідях привідкривали, але загалом маємо зараз уже таке настання не лише календарної, а й погодньої весни, коли трохи розхмарюється і видимість стає краща. І, можливо, для української розвідки це великий плюс, але, на жаль, це також плюс і для ворожої розвідки. А як погода, як потепління, весна змінила хід бойових дій станом на зараз?
Однозначно, особливо аномально тепла зима. Зараз весняно-літній сезон, входимо в нього. Взимку ворог менш активно використовував Б П Л А розвідники, літачки, орлани, зали, так і Еф Пі Ві, так і мавіки. Зараз намагається, коли погода дозволяє, все більш активно використовувати цього роду Б П Л А. Сили оборони теж е, намагаються якомога більше отримати розвідданих. Ми те, що можемо відкрито говорити, констатувати, то ворог не припиняє спроб і переміщення е, в дальніх тилах, накопичення резервів. Ворог активно проводить перегрупування, щоб поповнити втрати. Ми щодня бачимо зі зведень тисячі, тисяча, півтори тисячі знищених або поранених окупантів. Це є надзвичайно велика цифра. І ворог має, ворогу доводиться щодня підвозити таку саму кількість нових мобілізованих, завербованих найманців, ваняк, ну от просто де вони назбирають з глибинки країни-окупанта, от таку кількість вони мають постійно проводити логістику і проводити поповнення своїх втрат. Це все видно під час розвідданих. Чим далі в тили, тим більше накопичення ворога, саме тому необхідно вчасно виявляти і знищувати їх так. Чим більше орків знищимо на великій дальності, тим менше орків дійде до лінії контакту. І тим самим ми максимально обезпечимо наших побратимів, які виконують більш небезпечні задачі. Дійсно, погодні умови в тому числі впливають і на логістику. Те, як я сказав, ворог повертається до тактики застосування е, таких собі камікадзе на мотоциклах. Це більшості вже баги по одному, по два, це піші групи. Але де-інде, знову ж таки, на різних ділянках все залежить від е, окупаційного підрозділу. Все ж таки застосовують і важку, і легку броньовану техніку, які обшиті там каркасами, панцирами, різного роду сітками, але в більшості випадків це знову ж таки не дозволяє ворогу просуватися, тому що отримують величезну кількість пострілів з артилерії. От, власне, нещодавно один з моїх побратимів влучним пострілом з артилерії, прямим попаданням знищив ворожу техніку. Це є доволі рідко, але в масштабах лінії контакту щодня і артилерії, і коптери, і еф пі ві-дрони знищують і ворожу техніку, і ворожі дрібні групи. І чим краще чим кращі погодні умови в сенсі польотної видимості, польотних умов, тим більше втрати буде нести ворог.